А ми, друзі, до вас повертаємося, адже на годиннику 10:32, і вам обіцяли, що сьогодні будемо з хапом. Він розпочинається просто тут і просто зараз, а я ж перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії сьогодні. Так, алло, алло.
Алло, алло, доброго вам дня, вітаю.
Добрий, добрий. Так.
Доброго дня і доброго раночку.
Мене звати LYRA.
LYRA, дуже приємно, а з тобою сьогодні на лінії Богдан і Андрій.
Так.
<laughs> Та раді знайомству, розповідай, звідки ти нам телефонуєш сьогодні.
Я телефоную зі столиці, міста Київ. Сама я родом з Херсонщини, з Херсонської області. В Києві вже живу 10 років, навіть більше.
Угу.
Оу, цікаво.
Угу. А як там на рахунок погоди по Києві? Ну, ми так кореспондентом.
Та, побудь нашим кореспондентом.
Угу.
Ви знаєте, вчора навіть ми вдома топили камін, тому що весна поки тільки в пісні приходить.
Ого. Ну так.
<laughs> Але сьогодні в нас світить сонечко, і ми дуже чекаємо потепління прям такого. Але весна, знаєте, вона підкрадається до нас.
Потрішки. Угу. Ну так. Ну, давайте вже привідкрила таємницю. Так, сьогодні будемо прем'єрити. І для наших слухачів нагадуємо, що сьогодні у нас рубрика «Музхаб». Це якраз площадка, де слід розповідати саме про свої треки, композиції, про своє творіння. І ти влучно сказала, що якраз весна. Я думаю, це якраз той момент розквітання. Будемо сподіватися, що ще трішки залишилося тієї весни, що вона була тепленька. Але перш за все, одразу кажу, що ми ще з тобою не спілкувалися. І LYRA, от хочу запитати, чому саме LYRA? Чому такий нікнейм?
Знаєте, LYRA, я сама собі придумала, чому. Мене звати Ірина, і я хотіла придумати коротко свій нікнейм, і я додала просто букву «Л», любов, і вийшло LYRA.
Так. Угу.
Але ви знаєте, я подивилася в інтернеті також, що це ще може означати.
Музичний інструмент.
І так, це вірно, <laughs> але я цього не...
Так.
Ну, я це, можливо, да.
Не знала перед тим, коли ти, напевно, ага, зрозумів.
І я зрозуміла, що це доля, тому що це зразу всі варіанти відкинулися і залишилася LYRA.
Угу. Так, десь ти біля якогось... О, так.
Так, уже трішки краще, бо щось чую, фонить у нас трішки сигнал.
Вже. Угу.
Ну, будемо продовжити. Ну і так.
Ну, я тобі скажу більше, Богдан, то не тільки, я просто ще знаю, що ліра, окрім музичного інструмента, то ще є грошова одиниця.
До речі, так.
<laughs> Так.
До речі, є і таке, якщо не помиляюсь, здається, чекай, ні.
Так.
Турецька.
Турецька ліра, так.
Так. Ну, знаєш, дорого, якісно і по-багатому. Дивись, будемо сьогодні з тобою спілкуватися про те, Чому саме «Весна»? Чому саме трек «Весна» і що спричинило от саме написання цього треку? Трішки нам розповідай, тому що ну, творець, авторка в даному форматі, ну, воно набагато буде краще звучати саме від тебе. Інформацію ми маємо, але все ж таки ти будеш набагато цікавіше про це розповідати.
Сьогодні дуже особлива прем'єра пісні «Весна». Вона про кохання.
Угу.
Але ця пісня не просто про метелики в животі, а про наше з чоловіком кохання, яке вже живе дуже багато років. І більшість пісень я йому присвячую. Цю романтику ми тримаємо, ви знаєте, на плаву навіть в бурю. І в пісні про це йде.
Угу. Так.
Тому що це як спогад про початок, як обіцянка, що кохання може не згаснути навіть з часом. Також вона пісня для тих, хто зараз закохався саме цією весною, хто чекає своїх чоловіків, хто мріє, для тих, в кого весна не лише в календарі, а також в серці. Хотілося цією піснею зігріти слухачів їхні серця.
Угу.
Отак ось.
А скільки часу ви разом?
Та, скільки ви вже разом?
Так.
Скільки часу писалася пісня? Я не почула.
Ні, скільки часу ви разом з чоловіком?
Ні-ні-ні-ні, скільки часом з чоловіком?
Ви знаєте, 10 років. 10 років шлюбу. І коли 10 років, то романтику інколи вона згасає. І через пісні, і буває навіть зараз, ми самі її приносимо один одному, щоб не забувати ті почуття, які були тоді, саме перші.
Угу. Ну, це дуже класно, я хочу сказати, за скільки то часу, коли цей, ну, скажімо, букетно-цукерковий період то проходить.
Вже давним-давно пройшов.
А тут 10 років, Богдан, пройшло, 10 років, і кохання не згасає. І я так розумію, хочу також за кліп зачепити, що ну, головна героїня безпосередньо то ти, і, мабуть, там той джентльмен, який також був, то, мабуть, є твій чоловік, так?
То якраз і є твій чоловік.
Ви знаєте, мій чоловік взагалі не любить зніматися в кліпах і в відео, але я своєю мудростю жіночою <laughs>
Ага, ми порадилися, я вирішила, так? <laughs>
так. Його, знаєте, якось уговорила, і це буде нашим спогадом, я думаю, через багато років. Саме я його попросила, щоб він був в відеокліпі, хоч я і головна героїня, відобразити, як знаєте, перші побачення, усі метелики, показати цю легкість, цю повітряність почуттів, які можуть бути в будь-який час, і навіть коли проходить 10 років.
Угу.
Тому що Тому що це дуже важливо, особливо зараз.
Угу. Так, тим паче то зараз, і я думаю, ти багато кого також і спонукаєш до того, щоб не втрачати саме це відчуття. І це дуже серйозний показник того, що 10 років, ще раз хочу наголосити. Ну, це дуже класно. А скажи, де зйомки відбувалися? От там, ну, не хочу все розповідати, одразу кажу, що є кліпчик на Ютубі, можна набрати LYRA, «Весна», і одразу можна і подивитися, і написати свої коментарі. Як взагалі швиденько це відбулося, чи трошки довше часу воно зайняло? Як процес зйомки був?
Ви знаєте, цю історію я ще навіть не розповідала в соціальних мережах, тому що
А пора.
Так.
це ви будете перші, які це чуєте, тому що <laughs> це дуже цікаво.
Ексклюзив.
Цікаво те, що не все гладко завжди, як нам хочеться.
Угу.
І цей відеокліп ми зняли в місті Києві, в парку Муромець, але планували зовсім в іншому.
Угу.
Але ви знаєте, я така людина, якщо я маю ідею, і якщо навіть чи погода, чи дерево впало, я не зупинюсь ніколи. <laughs> І ми це зробимо і знімемо.
Так.
Так виходило, що не було настрою для зйомки, але ми зібралися і зняли це швидко. Десь через 3 годинки було дуже холодно, дуже, але ми цього не показували.
Угу. Ну так, ви там достатньо так легко вдягнені.
<laughs>
Так.
Ну так.
Да, ви знаєте, нас любов гріла, що я вам можу сказати.
Красота. <laughs> Красота. Ну і хочеться тебе також запитати, а от тут не так багато часу залишилося ще тієї весни, отих, ну, зовсім скоро це буде половина останнього місяця весни. Отак я закручу.
І вже зовсім скоро і літо.
Угу. Ось. І що слід зробити ще за цей період часу? От що от ти особисто для себе хочеш встигнути зробити за цю весну, отаке, за залишки тієї весни?
Ви знаєте, насолоджуватися кожною миттю, кожним ранком, що ти прокидаєшся під звуки пташок, що сонце встає. Знаєте, всі такі, що я хочу встигнути, це просто жити, це життя, і це в дрібницях. В дрібницях для того, щоб бути щасливим. Також я раджу слухачам, до кінця весни, що тут залишилось, обов'язково закохатися, провести романтичне побачення, навіть бути самою ініціативою в цьому.
Угу.
<laughs> І в принципі,
І слухати якісні композиції <laughs> саме про весну.
Так.
під трек «Весна» поцілуватись.
Так.
Ось так.
Ой, гарно, дуже гарно. Будемо зараз прем'єрити, але останнє ще, ану поділися, будь ласочка, також раз уже ексклюзивно нам розповіла про зйомки кліпу, розкажи нам про свої подальші плани. Можливо, щось там, так, про літо, чи що, чим ти зараз от живеш в майбутнім, по-любому щось явно вже маєш на плані або і напрацювання вже якесь?
Чи є вже напрацювання на нові треки?
Я розумію, що все не можна розкривати, але хоча б якусь частинку для наших слухачів.
Звичайно, розкрию, і ви будете першими, <laughs> якщо чесно.
О, супер.
Супер.
Ви знаєте, початок літа буде пісня, пов'язана з Днем захисту дітей. Вона про дитинство, про те, що треба цінувати кожну мить і минуле своє. І це буде дуже така пісня для серця, для душі. Я хочу розкрити більше себе як співачку. Також планую зробити сольний концерт найближчим часом влітку.
Угу. О.
Це мої цілі, тому що я вже маю 4 авторські пісні.
Так.
Мій шлях, знаєте, починався ще з дитинства, але так вийшло, що професійно я 6 років займаюся вокалом та музикою.
Угу. Творчістю, так.
Так, творчості.
Угу.
І тому це тільки пік у мене натхнення і дуже багато, що хочу показати, розказати, тому що кожна пісня, вона про моє життя, про мою історію, і якщо це відгукується у слухача, я цьому дуже рада і дуже щаслива, що вона знаходить свого слухача. Це для мене як оплески, які надихають далі творити.
Класно. Це класно. Ми, слухай, бажаємо тобі насправді творчої реалізації і концертів. І будеш мати змогу, заїжджай десь до Західної України, так само місто Івано-Франківськ.
До Франківська.
Ми будемо дуже раді тебе бачити.
Ну і, звичайно ж, наостанок не можемо тебе не попросити побажання для наших слухачів на сьогодні, ну і на цей початок тижня.
Я би хотіла сказати, що великі речі починаються з малого. Не обов'язково, знаєте, навіть мати для себе якийсь великий бюджет, навіть для моєї кар'єри, щоб творити. Треба досить просто мати серце, яке палає ідеєю, і йти вперед. Якщо ви чогось хочете, робіть, вірте в себе. І це дуже ще круто, коли в тебе вірить твоя команда і твоя сім'я.
Так.
Тому ось так.
І друга половинка в тому числі.
В тому числі.
<laughs> Так.
Так.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії була виконавиця LYRA прямо із української столиці. Тобі бажаємо гарного дня і продуктивного тижня.
А ми прем'єримось.
А ми прем'єримось із треком «Весна». Слухаємо.
В уроках любові нема ніяких шпаргалок, тому довіряй серцю. Навколо все таке холодне, та поруч з тобою я чомусь не мерзну. Як зима не відпустить сніг, так я тебе не відпущу. Вітер знову віє в очі пил, та ти знаєш, Не справжню. Наша наступна зупинка весна, нехай запам'ятається. Я зробила найкращий вибір, коли в тебе я закохалася. Наша наступна зупинка весна, нехай запам'ятається. Я зробила найкращий вибір, коли в тебе я закохалася. В тебе я закохалася. В тебе я закохалася. Ти зі мною назавжди, я з тобою на вічність. З кожним днем все більше розумію твою цінність. Неважливо в березні чи в січні, ти зі мною назавжди, я з тобою на вічність. Ти наче сонце серед грому, приводиш мене у норму. Дивись, ми наче зірки у цьому небі нічному. Ти мене любиш за душу, а не за гарну вроду. Я знову закохуюсь у тебе весною. Наша наступна зупинка весна, нехай запам'ятається. Я зробила найкращий вибір, коли в тебе я закохалася. Наша наступна зупинка весна, нехай запам'ятається. Я зробила найкращий вибір, коли в тебе я закохалася. Наша наступна зупинка весна, нехай запам'ятається. Я зробила найкращий вибір, коли в тебе я закохалася. Наша наступна зупинка весна, нехай запам'ятається. Я зробила найкращий вибір, коли в тебе я закохалася. В тебе я закохалася. В тебе я закохалася.